Міцно тисну вашого друга. <laughs> Якого друга? Оговорка по Фрейду. Міцно тисну вашого краба, друзі, всіх вітаю. Є в мене ось такий нарядний ПК. Цей комп мого найкращого друга віддав, бо давно вже їм не користується. Є шустріша машина, тому за непотреби віддав мені обміняти на грошові знаки. Ну ви розумієте. Кого цікавить, пишіть мені в інстаграмку. По традиції обережні працівники Нової пошти пробили коробку, злодії.
Всій Україні. Ну і, звісно, тобі. Нова пошта. 20 років для тебе.
Зламали пінопласт, а головне, погнули сітку вентиляції. На працездатність це пошкодження ніяк не впливає, але погодьтесь, неприємно. За тиждень стара Нова пошта компенсувала мені 3000 гривень шкоди, саме так. Сітку руками я вигнув як міг, якщо не придивлятися, оці коцки майже не видно. Сьогодні не про це. Сьогоднішній ПК має потенціал, як то кажуть, по ньому встановлене непогане залізо, не старе якесь з Аліекспресу, саме сучасне, трохи апгрейду цьому красеню і буде те, що доктор прописав. Ну, по-перше, тут встановлена непогана материнська плата B450 Steel Legend від ASRock, сокет 1220, підтримка 10 та 11 покоління процесорів від Intel. Зараз тут стоїть улюбленець тих, хто не звик переплачувати, а саме i3 10100F. Відомий чотирьох'ядерний камінець з бустом до 400, початковий рівень, як я люблю казати, до цього тут був i5 і саме тому охолодження тут рідинне. Дивно, якби до i3 йшла вода. Ця СРО не є космічним охолодженням серед інших водянок, у середньому GameMax Iceberg коштує біля 2000 гривень, і це далеко не воздух за 1000 гривень. На платі вже встановлений швидкий SSD від Kingston M2 на 500 ГБ, готовий для швидкої роботи, блок. 650 ваттний блок живлення від Chieftec, вибір народу, тут без питань. Я не буду розбирати, друзі, комплектуючі, бо не хочу чіпати гарного кабель-менеджменту. Все тут складно, чудово, навіть є хаб під корпусне охолодження від MSI. Вірний продув, якщо врахувати два вентилятори згори, один з тилу, на фейсі ще два по 120 від MSI, все тут чудово кольорово. Дві біленькі планки пам'яті Team серія Extreme, класика 2 по 8, частота 3600, на хвилиночку така пам'ять у магазині коштує біля 3 гривень. Гарненька стилява пам'ять з білою підсвіткою, дорого коштовно і по суті все тут чудово, окрім процесора та карти. Деякі мої підписники ображаються, але пробачте, друзі, подібні процесори я називаю затичками. Або було, або на деякий час. Так, можна, якщо якусь затичку до пари, але якщо додати йому сучасну карту, цей i3 просто захлинеться, як у відомому мемі. Саме тому мій друг залишив цей проц для старту з подальшою заміною, або якщо когось влаштовує, під косинку теж піде. За картою йду на кухню до мого чарівного місця зберігання подібних комплектуючих, і саме з цієї капсули минулого я достаю харди та інші залізяки минулого. Цього разу це GTX 960. У далекому 2015-му це була топова карта, а зараз скоріш затичка і кращий друг саме i3.
Згодом, друзі, побачите, на що вона здатна у 2023 році. Зовні це звичайна карта, навіть з топовим охолодженням, як для того часу. Плюс саме цієї версії тут 4 ГБ відеопам'яті DDR5. Клісрі — це китайський виробник усякого мотлоху. Більшість глядачів ніколи навіть не чули про цього виробника, і слава ЗСУ. У двох словах, це таке собі китайське створіння Віктора Франкенштейна з усього, що відпрацювало і збиралося на покій, але, як то кажуть, китайці вдохнули друге життя цим комплектуючим. І тепер воно в мене в відрі, <laughs> тобто в руках. У Китаю подібних контор, як смажених тарганів на азійському ринку, ті, хто не прискіпливий до БУ заліза і має небагато грошей, для них це непогана пропозиція. На мене ПК чудовий, має вид, що головне, та потенціал для апгрейду. По суті, якщо змінити лише проц і карту, буде гідним ігровим компом на всі 100%. Все тут є, навіть стиляві модингові дроти, не знаю, чи вірно я кажу, чи ні, не всім подобається, коли я кажу дроти, бо по типу на руснявому це проволока. Напишіть, як правильно, друзі, буду так і казати. Коротше, чудовий комп з гарним потенціалом апгрейду, трохи вкласти грошенят і буде ще те РСЗО. Чудова новина, друзі. У Телемарт, де я зазвичай замовляю ПК комплектуючі, з'явилась послуга викупу комплектуючих навіть вживаного системного блоку. У народі зветься це трейд-іном. Міняєш своє застаріле на щось нове, давайте я зателефоную, узнаю, що і як. Да, так, доброго дня.
Компанія Телемарт телефонує вам стосовно заявки на 3D, так?
Так, мене цікавить карта, наприклад. Я бачу, у вас є трейд-ін по комплектуючих та по. Ну, і ПК можна, да, здати у вас або.
Так, комп'ютер теж можна здати, але він повинен завантажитись у Windows та працювати.
Угу. Ну, працювати, тобто він повинен, так? Да?
Так.
Ага. Ну, у мене карта, наприклад, старенька, її можна здати, да, і оцінять, во скільки треба часу очікувати.
Ну, час різний, але якщо ви мені назовете зараз її модель, можливо, я зможу зразу її оцінити.
А, ну, наприклад, у мене 1050 Ti.
Орієнтовна оцінка буде десь 3000 бонусів. Один бонус – це 1 гривня.
Ага. Так, я знаю, це бонуси можна змінити. Я просто не додивився до кінця, є форма, де можна це зробити, вказати, бо я не побачив.
Так, там повна інформація є на сайті, на сторінці 3D.
Угу. Тобто ви оціните, наприклад, у 3000, так, я можу потім ці бонуси використати на, ну, наприклад, не на карту, а на там материнську плату нову, так?
Саме так.
Ага.
Будь-яке замовлення ви можете оплатити 100% вартості самого замовлення.
Ага, зрозуміло. Дуже дякую, бо я не добачив в кінці, є форма. Все, дуже дякую вам. На все добре.
Так, телефонуйте або залишайте заявку, ми вам оцінимо вашу комплектуючу. Дякую за звернення.
Дуже дякую вам. На все добре. Гарного дня. Так, телефонувати не треба, не додивився, трохи нижче є форма для заповнення. Загальне правило по обміну. Повинно працювати, не мати пошкоджень, тобто набито не крашено, це зрозуміло.
Оформити заявку на оцінку також зрозуміло, як здати товар. Після оцінки комплектуючих принести залізяку до шоуруму міста Києва ТЦ Космополітен. Я вже там був. Підписуємо заяву, що здаємо магазину на перевірку, ніяких тобі на словах на довірі, брат, повір мені. Треба мати мультипаспорт також, що ти людина не орк.
Мультипас.
2 дні на тестування, все зрозуміло. Якщо не з Києва, з іншого міста, як я, відправляємо новою поштою. Після оцінки друкуємо бумажку, додаємо бумагу до оцінки у коробку і відправляємо на вказану адресу. Все дуже просто. Так, що можна здати до трейдину? Про це AMD, Intel, Socket бачимо, материнські плати, карти від GT та GTX до 3000 серії, RTX, оператива 4 5 DDR, накопичувачі від старих хардів до сучасних M2, так зрозуміло, також блоки живлення від 400, кейси і по суті комплектуючі всі тут можна здати, навіть цілий комп обміняти на бали. Один бал дорівнюється однієї гривні. Не вдасться здати пам'ять та поїсти шавухи, це зрозуміло, тільки обмін на бали з подальшим обміном на комплектуючі. Заповняю дуже простеньку форму, обираю, що хочу запропонувати на оцінку, коментар, як зі мною зв'язатися, все просто. Класна пропозиція обміняти старе на сучасне, ніяких тобі нервів з OLX, все прозоро. Знайти дуже просто на головній, саме там, де конфігуратор збирання ПК, я давно вже їм користуюся, дуже зручно навіть для початківців, зрозуміло. І, до речі, якщо будеш збирати ПК у Телемарт, додавай у замовлення мій промокод AlexReal. Невелика знижка, до цього мінус 300 гривень на зборці ПК замість 600, як для всіх інших. Хлопці по промо зрозуміють, що ти мій підписник, швиденько якісно зберуть, накатають вінду, зроблять як для себе, не дякуй. ПК за свої кошти насправді чудовий. Корпус має вид, не те, що зараз пропонують по 2К гривень, загартоване скло з ручним відкриттям а-ля вікно, ніякого тобі акрилу. Кокос абрикос досконально все перевірив, працює як швейцарський годинник. Єдине, я би змінив i3 на i5 або i7 по бюджету, сучасну карту сюди і буде зовсім інший ПК, зовсім інший. Навіть те, що є, дозволяє гратися у сучасні ігри, наприклад, GTA 5 на дуже високих з максимальним трафіком людей, тварин безхатьків, звичайно, у фулі, бо це не RTX 4080, це зрозуміло. І навіть у таких показниках у загниваючих Сполучених Штатах Америки, Боже зберігай Америку, дякую за Абрамси, 65-70 кадрів. Легко можна ось так на закаті по райончику, по охолодженню навіть смішно казати. 35-38 градусів, вода тихенько робить свою справу. Звичайно, тут ніякий i3, його можна і віялом охолодити. У навантаженні проц стрибає під сотку, як тиск у 70-літнього діда, тим не менш малюк тягне. Є навіть ціла секта свідків i3. Я нічого не буду казати, просто дивіться на завантаження та кількість кадрів. Все тут зрозуміло.
З оновленням на дуже високий гра стала ще привабливішою, це бачимо неозброєним оком. Іноді можна созерцать прекрасне безконечне, маю на увазі 80-90 кадрів. Далеко не у всіх іграх на високих можна побачити саме стільки. Старенька 960 доводить, що не є затичкою у критичні дні, і <laughs> мені ось ця сцена нагадує відомого качка з Тіктоку, який з рук вибиває різну некорисну їжу. Так, друзі, 960 навіть на таких налаштуваннях доводить, що все ж є картою. Куріння вбиває, будь ласка, не псуйте собі здоров'я, ну а я рухаюся далі. Ну а далі улюблена гра у тих, у кого застарілі ПК. Так, це Fortnite з чудовою оптимізацією, у Fortnite на середніх від 60 до 100 кадрів. Звичайно, з пониженням рівня деталізації в угоду саме кількості кадрів. На нормі або на високих тут буде близько 60, а ми бажаємо під 100. Нервовий таймфрейм не потрібен, тому з прицілом на працездатність маємо саме таке. Діти полюбляють саме цю пісочницю і саме для них слабенькими компами епіки попрацювали з налаштуваннями саме під слабенькі компи. Епікам за це подобайка. 100-120 кадрів на скромненькому залізі, на дуже скромненькому, нехай всі гадають, що у тебе топ ПК. Але, друзі, не треба гадати, що 960 тягне як відомі бурлаки з Раші. У RDR 2 все на низькі налаштування графіки, бо вище карта просто не здатна. До комфортного кадру з цією картою як до луни та назад. Звичайно, все, що можливо, виставляю на низькі, у фулі маю у середньому 35-40 кадрів. Горбата гора з 960 на більше просто не здатна, а й третій тут як стрибунець у високій траві. 100% навантаження для цього процесору є нормою. Але якраз RDR 2 більш залежна саме від карти, ніж проца. Від карти тут залежить ну дуже багато. Проц тут далеко не перша скрипка, скрипаль, як то кажуть, тягне, а диригент ні. Можливо, комусь після плойки буде і норму 40 кадрів, 35 кадрів на мене це не про комфорт. Якщо дуже чухається і колиться і байдуже на очі, можна вмикнути навіть 720p, <laughs> привіт з 2000-х років. Так, стабільні 70-80 кадрів, бажаєш плавності і тобі пофіг на очі, вперед. Скажу навіть більше, можна навіть вмикнути 360p, ну і тоді вже одразу в дурку.
Какую психушку? Вы что, угораете, что ли?
Мене у 720 надовго не вистачило, зір для мене важливіший за будь-яку гру. Все дуже просто. Ця 960 не для RDR 2, тим паче під українське метро. Метро з 960 навіть не завантажилося, не витягує навіть мінімалку. Судячи з усього, застаріла бібліотека не підтримує DirectX 12, ну а далі Daylight to Stay Human на мінімальці. Звичайно, DirectX 11, бо останній Direct просто доб'є китайського воїна. Все на мінімальці, єдине текстури на середньому, бо тоді зовсім буде до рук. І знаєте, друзі, я гадав, буде десь плюс-мінус як з RDR 2. Та ні, майже омріяні 60 кадрів, десь 50, десь буває навіть 60+, але грати можливо вже. It's alive, як то кажуть, монстр Франкенштейна не здається, опача, не м'яке приземлення до 15 кадрів, захлинувся улюбленець свідків святого i3, стрибки від 15 до 100% навантаження для віруючих є нормою, не буду ображати почуття віруючих, хай далі тягне. Головне, ви повинні розуміти, що карта може навіть з таким сонцеликим процом, за GTX 960 там десь буває 80, десь 100 кадрів, як у Fortnite та GTA, а десь ось так 30-50, як у нашому випадку. При цьому, друзі, не треба забувати, що у більшості іграх це мінімальні показники графіки. З Fortnite текстури з упором на працездатність, GTA може навіть на калькуляторі, тому треба дивитися правді очі. Якщо виставляю максималку з цією картою і i3, знову мем з відомою дівчиною у басейні, не треба вводити людей у оману, що i3 тягне. Не думайте, друзі, що купивши i3, ви піймали Білла Гейтса за яйця по типу «Ой, я який красень, купив проц за 4К, а ось ті лохи за i5 i7 нехай далі перебачуть».
Я ж не лох.
Ні, так не працює. За швидкість треба відслюнявити не з піною у рта, а з гаманця. Якщо у тебе подібна карта і такий проц, то можеш не паритися. Тут все по балансу. Ніяка карта, ніякий проц, зрозуміло. Ну дивіться, друзі, звичайний приклад. Якщо до проца замість 960 додати RTX 3060 Ti на все ті ж мінімальці, замість 50 маю вже 120 кадрів. Звичайно, гра з такою картою літає, але подивіться на проц. Він постійно завантажений майже на повну. 80-100% просто не дають розкрити потенціал цієї карти на 100%. Щоб ви розуміли звичайне порівняння, це як пішки підійматися на 20-й поверх. 7-8 поверх ви йдете, потім задихаєтесь, зупиняєтесь на деякий час, щоб передохнути, і далі нагору. Так і з процом. i3 стрибає до 100%, захлинається, трохи скинув і далі. І так по колу. Швидким процесором ви як на ліфті, просто їдете і відпочиваєте. Сподіваюсь, до вас я донес мою думку. Якби тут був, наприклад, i5 11400, то в парі з 3060 Ti кадрів було б, звісно, більше. Проц не був би слабкою ланкою, і це тільки у іграх. Якщо працювати з програмами, де важливий процесор, різниця буде з i3 ну просто величезна. Там 4, тут 6, 8 ядер, я думаю, ви розумієте.
Сложна, непонятна.
Тому, друзі, не обманюйтесь, купуючи простенький проц і потужну карту, що обманули по типу систему. Ні, так не працює. У цій грі карта завантажена наполовину, бо мінімалка стоїть, а якщо підняти графіку до високого рівня, завантаження на карту буде майже на повну, тобто на 100%. На високих показниках удвічі менше кадрів, проте це не мінімалка, а високі, і карта працює на всі гроші. Друзі, на цьому каналі я ділюся знанням та особистим досвідом, хто ще не підписаний, welcome у нашу спільноту. Ще один приклад метро на ультрах з променем RTX у фулі маю у середньому 90 кадрів. Проц тут нібито чувається непогано, але якщо ти дивився мій огляд цієї карти з процесором Ryzen 7000 серії, то бачив, що на цій локації у середньому було 100-110 кадрів.
Ось що буває, коли проц не є слабкою ланкою. Тому ще раз за рибу гроші. Проц у додаток до сучасної карти повинен бути теж сучасним і швидким. Швидкий проц, всрата карта, результату не буде. Швидка карта, всратий проц можливостей карти не розкриє. Все дуже просто. Ну давайте ще плежати Requiem на самому низі графіки, бо ця гра просто знищує подібні карти по типу GTX. Все на мінімальці і 15, 13, 11 кадрів. Так, друзі, 15 кадрів — це не комфорт взагалі. Фрейм тут не те, що нервовий, він як нерви у українців по відношенню до братського народу. Ви вже звикли, що в моїх топових зборках у цій грі 150 кадрів на максах, але сьогодні бюджетний ПК з картою по ціні походу в АТБ, тому результат відповідний. Якщо до і3 докинути 3060 Ti, маю 40 кадрів. Не 15, звісно, але не така кількість кадрів, як хотілося мені бачити. Як, друзі, гадаєте, чому немає 60 кадрів? Все вірно, як кажуть на болотах, процесор являється узким горлышком.
И все потому, что я узкий.
Обирати ПК комплектуючі треба вірно, я в інстаграмі допомагаю з цим моїм підписникам, кому треба саме допомога з підбору комплектуючих, звертайтеся. А ще в мене є особистий промокод, я вже казав, на знижку 300 гривень, і саме на зборці ПК для всіх інших 600, для підписника лише 300. Економія, до цього якісно швиденько зберуть, накатають вінду, ось такий підгін для моїх підписників. Не дякуйте. До речі, кого цікавить саме цей красень, віддам за 15к. Звісно, без 3060 Ti, бо вона коштує дорожче всього компа. Все, друзі, якщо сьогодні тобі було весело і для себе дізнався щось корисне, вліпи подобайку. Ділися з другом, у якого і3 тягне, та й взагалі напиши, яка у тебе карта та проц і саме чому ти обрав їх. Дякую за перегляд, перевір підписку українського, скоро дізнаєшся, що можна зібрати, якщо ну дуже хочеться грати, але мало грошей. Буде дуже цікава зборка за 17к, скоро на каналі сам все побачиш. Подобайка, підписка і ти не редиска, я погнав монтувати, побачимось.
Now that I've been put through, I never got anyone's help. I had to do it all myself.